Стрічка новин у Facebook – це наче постійний потік інформації, але за яскравими заголовками та емоційними постами нерідко ховається щось більше – цілеспрямована маніпуляція. Алгоритми соцмереж підкидають нам те, що може викликати сильні емоції – гнів, обурення, радість чи страх. А цим уміло користуються пропагандисти чи навіть цілі організації. Як розпізнати такі пости і як залишатися критичними споживачами інформації, давайте дізнаватися разом. Керівник департаменту медіаграмотності ЦПД Іван Сличко каже, що у наш час маніпулятивні дописи створюються не лише людьми, а й активну участь у генерації такого контенту бере штучний інтелект.
Скоріше за все, ви зустрічали на просторах Фейсбуку заклики, згенеровані штучним інтелектом. Наприклад, мій син воював за Бахмут, і зараз він втратив ноги, тому, будь ласка, підтримайте його лайком, лайк дорівнює молитва або щось на кшталт цього. Дуже багато, здавалось би, от таких примітивних фейків згенерованих, точніше маніпуляцій знаходиться, але люди ведуться, тому що коли ти відкриваєш самі коментарі, що ти бачиш? Те, про що просить автор цього контенту.
Переважно такий контент доволі швидко просувається завдяки реакціям та коментарям. Створюють його самі ж українці для просування своїх акаунтів або люди, які перебувають на території Росії задля дезінформації українського населення.
Перше, це українці, які створюють такий контент, їхня вигода, скоріш за все, комерційна, тому що вони так чи інакше просять зробити актив певний, люди роблять цей актив, якщо це в TikTok, то потім ці сторінки просто чистять і продають їх як нові уже з великою кількістю людей. В Фейсбуці зазвичай так само робиться, і або просто є заклик перейти в групу в WhatsApp або Telegram, ну а там уже набагато легше монетизувати кількість людей і активні сторінки. Якщо це росіянці, то тут інша, тут уже некомерційна складова, тому що таким чином вони мають можливість сіяти паніку, маніпулювати людськими думками, вони мають можливість оцю зраду ту ж саму поширювати і змушувати людей думати так, як хочеться саме росіянам.
Щоб не піддаватись маніпуляційному контенту, слід звертати увагу на достовірність інформації та намагатись відрізняти контент, що згенерований штучним інтелектом.
Треба звертатися до офіційних джерел інформації, черпати інформацію саме звідти. Якщо це маніпулятивні ці відео в Фейсбуці, то досі, хоча вони вже якісні, все рівно видно оцю складову притаманну створенню штучного інтелекту цій картинці, тому що вони мають оцей такий мультиплікаційний трошки вигляд. Тому можна ще звертати увагу на те, що картинки відрізняються від справжніх фотографій.
Також є кілька способів, як верифікувати такий контент та зрозуміти, чи це достовірна інформація, чи маніпулятивний контент.
Якщо ви хочете самостійно в цьому розбиратися, то хоча б беріть подібний контент, відкривайте коментарі і дивіться. Серед багатьох людей, які ведуться на цей контент, завжди знаходяться люди тверезомислячі, які пишуть, що це насправді фейк, і не ведіться на нього, тому що я бачу, я знаю, я в цьому розбираюся. Якщо ви бачите хоча б щось таке схоже, ви можете надіслати цей контент нам, і ми вам його верифікуємо.
Щоб уникнути пасток, завжди перевіряйте джерела інформації та залишайтеся критичними. Пам'ятайте, інформаційна гігієна – запорука вашої свободи від маніпуляцій.